Тиша чи доступність? Передмістя чи центр міста? Спокій чи все під боком? Мабуть, ви не раз замислювалися: гарні краєвиди, тиша, безпека, але до магазину їхати п'ятнадцять хвилин, або центр міста, але ніде погуляти з дитиною, шумно і людно. А от у житловому комплексі «Вавель» у Івано-Франківську це не або-або. Тут все збалансовано. Баланс між природою та міським ритмом, баланс між роботою та відпочинком, баланс між спокоєм та зручністю. Житловий комплекс «Вавель» розташований поблизу екозони, але з усіма перевагами міського життя. Усі основні покупки мешканці роблять саме тут, у районі з найрозвиненішою інфраструктурою. Що ви отримуєте? Торгово-розважальний центр «Велес Мол», метро, епіцентр – усе буквально за кілька хвилин. Закрита територія, на якій є власна приватна школа з укриттям, надійно та безпечно. І, звісно, одна з основних переваг – види на Вовчинецькі пагорби. Вавель – це не лише про зручності, це ідеальне поєднання сучасної архітектури та навколишнього ландшафту, де кожна деталь продумана. А малоповерхові будинки органічно інтегруються у середовище, створюючи естетичний баланс між природою та урбаністичним простором міста. Обравши житло у житловому комплексі «Вавель», ви більше не будете обмежувати себе чи ставити перед вибором. Тут баланс поєднується у кожному аспекті – від інфраструктури до вашого ритму життя. Вавель – це простір, де ваші потреби не суперечать один одному. Вавель – баланс у всьому.